Доброго дня, шановні телеглядачі, підписники мого каналу та гості. Пропоную вашій увазі чергове відео про збирання сорту Лігол. Ось такі у нас дерева на підщепі М9. Схема садіння 4 на 1 метр. Ну, навантаження десь, як яке дерево в середньому, десь кілограм 12-10 є. От, що можу сказати про цей сорт. Сорт досить врожайний, великоплідний, середній розмір плодів 75 80 але бачите, є недолік, сипляться трошки яблука. Має коротку плодоніжку і через то яблука виштовхують одне одного, якщо їх, бачите, при купі 3 або більше. От. Ми не проріджували, тому осипання досить значне. Чому не проріджували, ви, мабуть, знаєте. У нас були приморозки весною досить суттєві. Так, що ще по сорту? Сорт стійкий до борошнистої роси відносно, до парши середньо вразливий. Тут синуля дзвонить, зараз йому перетелефоную. Отакий сорт у нас Лігол. Нагадаю, сорт польської селекції, це Golden Delicious, схрещений сортом Лінда. От, поляки вивели цей сорт. У нас сьогодні працює бригада із декількох чоловік, дві тележки. Агрегатуємо це все з трактором Lovol Photon 504. Ось така у нас плодова стіна, бачите, з яблук. Бачите, М9 підщепа видно чітко і посаджено десь 10 см від поверхні ґрунта. Ґрунт у нас сірий лісовий опідзолений, в міжряддях залуження, задерніння, при стовбурній смузі гербіцидний пар. Отака проста технологія. Молоді дерева, бачите, на четвертий рік дають десь 12 кг в середньому яблучок. Вон, бригада збирає урожай. Сортуємо на дві фракції. Перший контейнер йде другий сорт, не кондиція, а другий, третій, четвертий контейнер збираємо першосортне яблуко. Люди, які працюють біля телеги, вони без яблук, тобто зривають плоди з дерева і кладуть безпосередньо в контейнер, без відер, без сумок. Це може трошки повільніше, але якість при такому зборі максимальна. Два чоловіка йдуть з того сторони ряда і вони мають відра. Обережно кладуть туди яблука і тут перекладаємо. Оце два чоловіка мають відра, решта людей рвуть без відер. Трактор я зупинив, бачите, поки ми цей прольот обірвемо, у нас буде десь біля 300 кг набрано яблук. От. На верхах трошки лишається урожаю, це ми потім дорвемо. Отак виглядає перший сорт.
Бачите, яблуко десь 8+, з червоним бочком, таке досить привабливе. Так. От з сусіднього ряду передають відро. Оце другий сорт. Ну, така простенька технологія, нічого складного. От. У кого є зауваження, пропозиції, звертайтесь, з задоволенням допоможу, підскажу, розкажу про всі переваги і недоліки цього сорта. Сорт, нагадаю, досить цікавий, пізньозимовий, вражається підшкірною плямистістю, відносно стійкий до болячок. Ну, такий середнячок, скажімо так. Зірок з неба не хапає, але непоганий стабільний сорт. Це, до речі, у нас Джона Гольт ось домішка попалась. Бачите, який він яскравий має колір. Так, ну добренько, будемо працювати далі. Дякую всім за увагу. Відео назву, мабуть, ще не знаю, як назву, мабуть, час збирати Лігол, але дехто його вже зібрав. Ціни, нагадаю, на сьогоднішній день десь приблизно 17-20 гривень. Як в кого. Все, дякую за увагу. Всього доброго, до побачення.